Привіт-привіт усім! Ну що, маємо сьогодні п'ятницю. І як ви могли вже бачити, у нас взагалі нема снігу. Все розтопилося. Вчора було дуже тепленько, сьогодні буде падати дощ. Ну, принаймні так передавали. Тому в нас якби справжня весна. Тепло, файно. А я, друзі, йду з ранкової поранки. Всіх нагодувала, напоїла, подоїла. Та що там подоїла? Та вже <laughs> дуже-дуже-дуже мало. Ну, але все одно ще треба трохи доїти. І що? Йду до хати. Треба молочку переробити, бо трошки назбиралося. Молоко відсепарірую. Та й щось доїсти готувати, та й ялинку вже сьогодні хочу розібрати. Ну, коротше, треба братися до роботи, не поможе. Не поможе. Пішли, друзі, розпочинаємо нашу п'ятницю. Пішли. Насамперед прийшла до хати, зразу взялася за тісто. Замішала на булочки. Друзі, тепленьке молоко розбавила дріжджі, посолила, поперчила, завжди перчу. Дала трошки майонезу, дала 2 яйця і трошечки цукру. Все. Молоко, дріжджі, яйця, цукор, сіль, перець. Так. І мука. Муки я завжди небагато, друзі, даю, так, щоб було легенько замішане. Ну і тут в мене є м'ясо куряче, і зараз зроблю булочки. Сформувала. Сьогодні зробила такі довгі, виставила в ряд м'яско і закрила. Але поставлю, нехай підкиснуть, друзі. Трошки підкиснуть, тоді будемо пекти.
Ну що, поки булочки підкисають, друзі, я попробую зробити сир твердий. У мене є звичайний кисломолочний. Туди вляла молока. І зараз буду мішати до тих пір, поки не з'являться такі грудки. Тобто, якби плавлю його. Але на середньому вогні, не на великому. Так, друзі. Не знаю, вийде, не вийде. То, що я мала багато дуже цього сиру кисломолочного, десь 2,5 кілограми я мала. Ну і дала сюди. Тепер 4 яйця. Це вже я зцідила то молоко на друшлякові. Тоді дала 4 яйця, солі посолила, поперчила, дала італійські трави, бо ми любимо їх. І сода. Пів чайної ложки соди. І ще гарненько все перемішую. Зараз буду розливати форму. А вже яке застигне, яке воно вийде, я вже вам покажу. У нас починається сніжок. Тільки казала, весна, весна, ага, весна. Ще 2 місяці зими, так що не розслаблятися. Добре, я вікно закриваю, відкрила, подивитися, дуже холодно. Ну що, друзі, воно вже і постояло довго. Довго вже постояло, бо на дворі вже темно. Але що вам скажу, консистенція зовсім не та. В холодильнику хоча не та. Зовсім. Форму воно тримає, але не нарізається так, як сир. Ну, що скажу? Хотіла попробувати, попробувала. Не вийшло нічого, я ще раз попробую. Все одно вийде. Так не буває зразу, що все виходить. Ну, нічого. Я ще обов'язково попробую його зробити, але по інакшому рецепті, напевно. Першу партію булочок спекла. Зверху помастила ще яйцем і кунжут дала. Булочки попечені, але вже хлопці поїли, навіть хтось вон їв, половину не влізлося. Ось такі булочки. То ще будуть мати на вечір. Ще маю 6 літрів свіжого молочка, але з холодильника. Зараз ще пережену, зроблю сметанку. І все, нема багато молочка вже. Це і так збирала, певно, 3 дня. Тому, ну, добре, що є ще то.
Не багато, не мало. Пів літра десь, бо це 600 грамовий, ну, може, трошки більше, ніж пів літри. Вийшло сметани 6 літрів. Ну, так я кажу. І то добре, що ще трошки дають, що ще сметани не купляємо, молока не купляємо, сиру не купляємо. Так. Ще сьогодні була запланована ялинка розібрати. А вже пізно, друзі. Вже пів десь дев'ятої. Що буду її розбирала? Вона стоїть, мене не чіпає, я її не чіпаю. Та не ще стоїть. Щось немає ніколи <laughs> часу до неї взятися. Виставила його на диван. Як порядну собаку. А воно що робить? Що ти чухаєшся? Що ти чухаєшся? А ти що робиш? Слухай уважно, що вона каже, що вона розказує. Така вредіна страшна. Лягай, лягай, лягай. Лягай, Люлю, лягай. Не знаю, коли розберу. Думала, що може сьогодні. То щось за сир той взялася, не вийшов. То сметана. Не стільки тої сметани, скільки ті баночки після неї перемити треба. То їсти варила, та ще розберу. Завтра, друзі, як все буде добре, дуже хочемо взятися до тих кугутів, бо ми маємо стільки кугутів. Там 10 забрати — це саме менше. Вони літають за тими курми. Страшне. Треба їх забирати. Бо там <laughs> в тому курятнику тільки одні крики і цей, так що треба їх забирати на м'ясо. Завтра, якщо все буде добре, то хочемо це зробити. Лишимо два таких на цей. На розмноження, як то кажуть, і решта все позабираємо. Бо щось ми того року, певно, не плануємо садити цих, інкубацію проводити, бо маємо так багато молодняку. Ми там того року тільки на 50 ципеток вивели. Ну, всі не вижили, вижили коло 40, певно. Тому ще старих мали, тому цього року точно ні. А наш нема потреби стільки в тих курах. Тому не треба стільки кугутів. Треба залишити підбитого. Ми маємо такого великого кугута, він же у нас старий, ми його різати точно не будемо, своєю смертю має вмерти. Бо він такий ручний. Ну і ще одного лишимо, та й все, а решту треба позабирати на м'ясо, на що вони дурно вже виросли. Тільки дурно переводять в карч. Так що. А саме основне, що за тими курми літають, і там такий балаган робиться страшне. Ой, та й все. Добре, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Все зробила, що запланувала, тільки ялиночку не розібрала. Най стоїть ще.
І так не мала коло тої ялинки навіть коли посидіти, бо як не одне, то друге, як не друге, то третє, і так цілий час. Добре. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ночі. Усе, усім па-па, друзі.